Хлопці та дівчата, підійдіть почути моє привітання на Хеллоуін. Після цього ви не будете спати, ви будете боятись, вони встають вночі на полювання. Є ті, хто б'ють, ті, хто кусаються, ті, які видають стукіт уночі. Хто це такі? Про що ви сидите і розмірковуєте? І це монстри. Що? Він мав розповісти нам про монстрів, але це не було страшно. Замовкни, тупий привид. Хіба ти не віриш про те, що я говорив? Не вірите мені? Просто запитайте мого домашнього вугра. Цей хлопець ненормальний. Що? Я не привид, я гуль. Перший монстр, якого ми сьогодні побачимо, це... Він любить їсти сіно. Спочатку чавк, потім памп, потім... Гаразд, я не можу розмовляти рифмами. У мене є питання, хлопці. Вам знайомий термін фурі? Що? Ну, після дослідження монстрів, я не думаю, що фурі – це нова ідея. Люди завжди були одержимі такою річчю, як олюднення тварин. Та й хто їх взагалі звинувачує? Подивіться на цих милих хлопців. Тепер багато хто з цих монстрів слідують аналогічній схемі. Тож, якщо ви коли-небудь мріяли про власного Франкенштейна монстра, то вам треба взяти дві тварини. Ви все знаєте про русалок, одна частина сексуальна, а друга просто якась половина дівчини. Та чи знаєте ви про страшну комбінацію? А саме, це бегемотик та коледж. Кажуть, що після 4 років стресу він накопичив борг у 100 тисяч доларів і ніхто не хоче брати його на роботу. <laughs> Я ж просто прикалуюсь над вами. Окей, але насправді хіпопотамус – це наполовину риба, наполовину кінь. О, прямо як Неопет. Що? Фіопінет. У мене був один 2 роки. На ньому був різдвяний пензлик. Ви справді не боїтеся морського коня? Ну а як він вбиває людей? Перетворює їх на камінь? Ні, але в Скандинавії є версія Клеппі. Там він на собі змушує катати людей, а потім просто їх топить. Треба було почати з цього. Це непогано, я думаю. Добре, Едварде, якщо тебе не лякає кінь вбивця, то як щодо цього? Монопод. Так, це звичайна людина, але у нього є тільки одна нога. Воу! Ти називаєш інвалідів монстрами? Ні. У цього інваліда одна велика нога. Ці хлопці існують з 400 року до нашої ери, ще до операцій з ампутуванням. Також, не дивлячись на їх єдину ногу, ймовірно, що вони дуже швидкі. Уявіть, що цей хлопець агресивно переслідує вас вночі. Я думаю, ти б наклав штани від страху. А як щодо цього, Блеммі? Знову подивіться, він виглядає як звичайна людина, але, о боже, де ж його голова? Я ніде її не бачу. На грудній клітці він схожий на покемона.
Як ти можеш обіймати це без шансу задушити? У мого батька немає голови. Ще він не їздить верхи на коні. Це звичайнісінький вівторок для мене. Гаразд, нічого страшного, що ти не боїшся, бо я залишив найстрашніших монстрів наостанок. Познайомтесь з серпопардом. У нього тіло лева, голова лева, але шия змії. Так огидно. Навіщо комусь потрібна така довга шия? Він може розмовляти з жирафами? Уявіть, якби він міг втягувати і витягувати шию. І ви просто подумаєте, що це звичайний лев, і скажете: «Гей, добре, що він не за 6 метрів від мене». Говорячи про змій, яка тварина на другому місці за дикості або пустотливості? Відповідаю, змії. Змії представляють Слизерин з Гаррі Поттера, і ці хлопці завжди щось змишляють. Але чи знаєте ви, хто номер один за небезпекою серед тварин? Відповідаю, лисиці. Лис був героєм Тон Байок. Він був просто майстер обману, тому лисиці і змії – дві найзловтішніші тварини. Але що, якщо у них буде дитина? Її звуть Нурувіл. Її звати Нурувіл. Це наполовину лис, наполовину змія. У неї кіготь на хвості. Вона так само створює вири, щоб потопити людей. Він був би крутим монстром, якби не був би настільки страшним. Знаєте, у мене є купа змієподібних монстрів. Подивіться на Амфісбіна. Я правильно сказав? Це наполовину змія і наполовину змія. З такою ж самою частиною. Це змія з двома головами на кінцях для подвійного укусу. Він був би таким непотрібним. О, зачекайте, це ж просто величезний черв'як. Як вони б ходили в туалет? Чудове питання, але навіть я не знаю, як звичайна змія це робить. І останній зміїний монстр – Челодіна. Це схоже на серпопарда з його довгою шиєю, але замість лева – черепаха. Можна не турбуватися про це, ці дивні гидоти не можуть бути реальними. Ні, вони реальні. О, вони живуть в Австралії. Я бачив одного в зоопарку з батьком. Пф, неможливо, щоб ці тварюки були реальними. Ні, вони існують, але ти знаєш, що справді нереально. Ми всі. Ніхто з нас не справжній, Джеймсе, інакше чому в нас усіх один той самий голос? Ти знову говориш сам з собою. Минуло 3 тижні з моменту аварії. Про що ви говорите, хлопці? Ви справжні? Так, я вас налякав? Ха. Ви, хлопці, налякані? Гей, ти! Припиняй уже! Дякую за перегляд.